Шановні присутні, мешканці Вишневої громади, друзі, 1 жовтня в Україні відзначається День захисників і захисниць України. Від 2014 року ми вшановуємо мужність та героїзм захисників і захисниць незалежності та територіальної цілісності України, військові традиції і звитяги українського народу. Цьогоріч ми вперше відзначаємо День захисників і захисниць 1 жовтня, адже у зв'язку зі зміною релігійного календаря змінилися і дати деяких державних свят. А указом президента відзначення Дня захисників і захисниць дата була остаточно перенесена. Цей день, до речі, збігається з Покровою Пресвятої Богородиці. Богородицю шанували наші славні козаки, їхні традиції бережуть і розвивають сучасні воїни. День захисників і захисниць – це знакова подія передусім для тих, завдяки кому ми втримали незалежність. Маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, виховувати дітей. Сьогодні ми маємо ще одну нагоду подякувати за захист Збройним силам України. Наша подяка не щось абстрактне, а реальна допомога, адже в кожного з нас є рідні, колеги, друзі, котрі служать у Збройних силах України. А зараз рівно о 9:00 разом з усією Україною у масштабній акції, ініційованій президентом України, загальнонаціональній хвилині мовчання, хвилині пам'яті вшануємо героїв, полеглих захисників і захисниць. Сьогодні наше військо стало однією з найбоєздатніших армій Європи. За плечима майже 10 років досвіду у бойових діях у сучасній російсько-українській війні. Але війна, на жаль, триває досі. Вона не закінчилася. Нам ще потрібно битися, йти вперед до перемоги. Можливо, комусь у тилу здається, що про війну можна забути і стати безтурботним, але ні, це не так. Щодня гинуть українці за нашу з вами незалежність.
Щодня. І кожен із нас має щоденно дбати про те, щоб допомагати армії, чим може і як може. І це буде конкретним внеском у наближення головного дня. Бажаного дня, на який ми усі так чекаємо і за який боремося. Дня нашої перемоги. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за нашу державу. Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам! Слава Україні!